Розв'яжемо завдання номер 5. Розгляньте графік швидкості руху тіла на рисунку 4. Дізнайтесь, як рухалося тіло, швидкість руху тіла на кожній ділянці і шлях, який подолало тіло. А потім ще й побудуйте графік шляху цього тіла. Задача обернена, ось цей графік, яким ми зараз будемо користуватися, задача обернена до попередньої задачі, яку я розповіла вам у попередньому відео. Отож, давайте ми зараз попрацюємо з цим графіком. Прямо на цьому графіку легко побачити, що у нас буде три діляночки, які відповідають відповідно різним швидкостям. Отож, ми з вами запишемо, що V1 дорівнює 15 метрів за секунду. І це відбувалося у нас протягом, перша клітиночка лише відповідає, це 2 буде, правда? Це буде 2 секунди. Отож, пишемо одразу Т1 дорівнює 2 секунди. Далі друга діляночка з другої секунди по шосту секунду. І тут. І третя діляночка, на третій ділянці у нас V3 дорівнює 0. Ви бачите, що вона йде вздовж вісі Т. Отож, швидкість дорівнює нулеві. І це відбувалося у нас протягом також 4 секунд, оскільки з 6 по 10. Протягом 4 секунд. А тепер давайте дамо відповідь на питання А. Як рухалося тіло? Рівномірно зі швидкістю 15 метрів за секунду воно рухалося перші 2 секунди. Наступні 4 секунди воно рухалося також рівномірно, але з іншою швидкістю 5 метрів за секунду. А ще наступні 4 секунди воно не їхало, не рухалося, воно відпочивало, тому що швидкість дорівнює нулю. Отож ми бачимо з вами дві ділянки, які відповідають різним рівномірним рухам з різними швидкостями, і одна ділянка для відпочинку. Або ми не знаємо, що то була за ділянка. Можливо, якщо це хтось був з людей, можливо, він каву там пив, можливо, він міняв колесо на своєму велосипеді чи на машині, будь-що, або на заправку заїхав, ми не знаємо, бо ми не знаємо, про кого йде мова, так? Далі, Б. Швидкість руху тіла на кожній ділянці. Ми з вами визначили швидкість руху тіла на першій ділянці, на другій і на третій. В. Знайти шлях, який подолало тіло. Отож, нам потрібно зараз з вами обчислити, який загальний шлях подолало тіло. L дорівнює швидкість помножена на час. Це те саме, що знайти площу фігури, обмеженою цим графіком. Так? Тобто я пояснювала, як це зробити в одній з попередніх задач. Отож, ми множимо з вами довжину на ширину, тобто 2 множимо на 15. Або використовуючи ось цю формулу, ми множимо з вами 15 на 2, тобто це буде те саме. Отож, L1 дорівнює у нас 15 помножити на 2, і буде у нас 30 метрів. L2 аналогічно 5, а тут у нас з вами 4 секунди. Ось вони, 5, 4. Отож, загальна відстань, яку проїхало тіло, це Таким чином ми знайшли з вами загальну відстань. Побудуємо графік шляху цього тіла. Хай тут буде L в метрах, а тут буде T в секундах. 0. Беремо з вами по часу такий самий масштаб, як представлений у підручнику. Тобто одна клітинка – це буде 2, 4, 6, 8, 10, 12. Відстані у нас з вами йдуть які? У нас іде 30, 20, 50. Тобто нам потрібен масштаб, наприклад, 10 візьмемо за дві клітинки. Перша діляночка у нас за 2 секунди 30 метрів. 2 секунди 30 метрів. Ось перша крапочка у нас буде, перша точка. Наступні 4 секунди проїхав 20 метрів. Наступні 4 секунди – це з 2 по 6. І проїхав він 20 метрів від цієї точки. А потім наступні 4 секунди він відпочивав, він не рухався. Отож, наступні 4 секунди з 4 по 10 він у нас не рухався, знаходився на тій самій відстані, ось тут. І тепер, коли ми маємо з вами оці 4 точки, нам треба просто їх з'єднати, і ми отримаємо з вами графік. Ось таким чином виглядає наш графік. Ми з'єднали точечки і отримали. Ось такий графік буде відповідати у нас графіку швидкості, який був представлений у підручнику.